Добрий день, дітки! Я знаю, що всі ви любите казки. Сьогодні до нас завітає герой казки, а з якої саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. На сметані замісили, на вікні охолодили, круглий бік. Скок-скок покотився колобок. Так, дітки, до нас завітав колобок. Давайте з вами пригадаємо казку. Від кого втік колобок? Так, від діда і від баби. Кого першого зустрів колобок? Так, зайчика. Що хотів зайчик з ним зробити? Правильно, з'їсти. Яку пісеньку заспівав колобок зайчику? Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Кого із тварин колобок ще зустрів у лісі? Так, вовка, ведмедя і лисичку. Що трапилось із колобком? Молодці, лисичка його з'їла. Ось ми з вами і пригадали казку.
А зараз я пропоную розглянути зразок ілюстрації до казки «Колобок», який ми сьогодні будемо малювати. Хто тут зображений? Так, колобок. Якої він форми? Правильно, круглої. А якого кольору? Молодці, жовтого. А ще що зображено на малюнку? Так, травичка. Якого кольору? Зеленого. Тож давайте спробуємо намалювати головного героя казки – Колобка. Спочатку ми намалюємо коло посередині аркуша жовтою фарбою. І зафарбовуємо. Поки наш колобок висихає, ми намалюємо травичку. Спочатку ми промиваємо пензлика, підсушуємо трішки, беремо зелену фарбу і малюємо травичку внизу аркуша. Малювати ми її будемо мазками. Промиваємо нашого пензлика.
Залишилось нам намалювати очі, носик і ротик. Беремо коричневу фарбу і малюємо очі і носик. Промиваємо пензлика. Для ротика нам знадобиться червона фарба. Ось такий веселий колобок у мене вийшов. А зараз пропоную вам намалювати свої ілюстрації до казки «Колобок». Фотографуйте та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилось. До побачення!